Україна вичерпала потенціал демографічного зростання. Про це заявила директорка Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова на регіональному економічному форумі в Києві. Для того, щоб наступне покоління хоча б дорівнювало попередньому, 100 жінок повинні народжувати приблизно 215 дітей, сказала демографиня. У 2021-му ця цифра в Україні становила 120. Як змінилася кількість населення після початку широкомасштабного вторгнення? Та який демографічний прогноз після закінчення війни? Із нами на зв'язку провідна наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України Світлана Аксьонова. Скажіть, будь ласка, коли відбувся останній перепис населення і яка статистика? Скільки українців?
Останній перепис населення ми мали у 2001 році, і це був єдиний перепис, який відбувся у незалежній країні. На кінець 2001 року в Україні було зафіксовано 48,5 мільйонів осіб населення. Це, як ми бачимо, не 52 мільйона, про які завжди говорять, тому що 52 мільйона воно було зафіксовано у 1993 році. І це найбільша кількість населення, яка була в Україні. Починаючи вже з 1994 року, чисельність населення України поступово зменшується. Вона зменшувалася з 2001 року і вже в 2014 році, тобто в цілому перед початком війни, вона налічувала, чисельність населення була на рівні 45,5 мільйонів людей. Якщо ми говоримо на початок повномасштабного вторгнення, то за даними Державної служби статистики України ми мали трохи менше, ніж 41 мільйон. Але це включаючи Луганську і Донецьку області, але не включаючи окупований Крим і місто Севастополь. Тобто це така була офіційна статистика, знову за даними Державної служби статистики. Ну, наразі ми не знаємо точну чисельність населення, яка є в Україні. Так, за оцінкою станом на середину 2023 року на підконтрольній Україні території було десь приблизно 31,5 мільйона. Якщо ми говоримо про кордони 1991 року, то знову ж таки повторюсь, за оцінкою приблизно 36 мільйонів населення.
Розкажіть, які причини скорочення населення, окрім міграції, що іще впливає на погіршення демографічних показників?
Міграція – це найосновніший такий чинник, який зумовив зменшення населення, але також будемо зважати і на те, що значна частина території була окупована, і ми не знаємо, яка чисельність наразі там зараз перебуває. Те, що у нас відбувається зниження народжуваності, воно розпочалося ще у 2013 році, і поступово воно відбувається протягом всього цього періоду, і це цілком логічно, що у період війни ці показники народжуваності, вони ще більше знижуються. Тобто народжуваність у нас знижується. Щодо кількості померлих, також ці числа, які ми маємо, ці числа надає Міністерство юстиції України, вони також вражають, але у нас є такі сумніви щодо повноти цих даних. Ми вважаємо, що ці дані, вони більше, аніж ми можемо зараз це бачити. Навіть якщо ми зважимо на ті дані, які оприлюднені, які офіційно підтверджені Міністерством юстиції, то все одно у нас у 2,6 разів смертність перевищує народжуваність. І це щонайменше. Щонайменше. Ну, ми думаємо, що це перевищення вище. Лише смертність і народжуваність.
Скажіть, який прогноз щодо демографічної ситуації в Україні після закінчення війни?
Дуже буде багато залежати від того, коли буде закінчена війна, які будуть умови, яке буде повернення населення на територію України. В цілому дуже, дуже багато факторів, які будуть визначати оці головні параметри: міграція, народження, ну і, звісно, що знаєте, смерть. Особливо щодо міграції, особливо щодо людей і їх бажання повернутися. Тому що наразі ми маємо не дуже втішну статистику, тому що чим довше триває війна, тим менше людей повідомляють про те, що вони налаштовані на повернення в Україну. І це нас дійсно дуже занепокоює. Які будуть умови миру, залежить, наскільки будуть реалізовуватися ті плани, які наразі відкладаються. Я зараз маю на увазі саме народжування, тому що багато людей, багато сімей, вони зараз відкладають народження дитини, сподіваючись на те, що буде мирний час і налагодиться ситуація, і краще дитину народити у безпечних умовах. Але Чи будуть ці плани реалізовані, ми наразі не можемо сказати. Ми дуже сподіваємося на так званий компенсаційний ефект, який надасть приріст народжень. Але 100% говорити про те, що він буде, ми не можемо. Ця складова, цей параметр, тобто народжуваність, вона також буде визначатися тими умовами, які будуть уже, коли буде досягнення, ну, принаймні якась ситуація більш-менш безпечна, мирна, і знову ж таки дуже багато факторів буде визначатися. І коли ми говоримо про прогноз, то наразі дуже багато факторів закладаються у цей прогноз. Завжди ми прогнозували і мали такий оптимістичний варіант прогнозу, песимістичний варіант прогнозу і середній такий варіант, на який частіше орієнтувалися. Окрім цих таких підходів, окрім оптимістичного, песимістичного, ми ще маємо варіанти, коли закінчиться війна, в якому році це відбудеться, які будуть умови це входить, а також у яких кордонах ми розглядаємо Україну. Якщо це кордони 91-го року, це один прогноз. Якщо це у кордонах, скажімо, на початок повномасштабного вторгнення, це інший прогноз. Якщо ми говоримо станом на середину 2023 року, це буде інший. І ви розумієте, що зараз дуже багато варіантів прогнозу і ну, наразі дуже такі невтішні, тому що от за одним із прогнозів, наприклад, до 2040 року ми будемо мати близько 29 мільйонів. І це у кордонах 1991 року. А, скажімо, до 50-го року ця чисельність може зменшитися до 25 мільйонів. Тобто ви бачите, що цифри, вони дуже вражаючі. І ми дуже сподіваємось на те, що все-таки більш реалістичним буде оптимістичний варіант прогнозу.
Що ж, я вам дякую за ту інформацію, яку ви надали, і за дослідження демографічної ситуації в Україні. Нагадую глядачам Суспільного, що з нами на зв'язку провідна наукова співробітниця Інституту демографії та соціальних досліджень Національної академії наук України Світлана Аксьонова.